Спільні тренування з боксу провели ветерани війни та діючі вояки батальйону «Лють». Такі спортивні заняття є гарною реабілітацією для поліцейських, які отримали поранення під час виконання службових обов'язків у зоні бойових дій. В якості тренера під час цих тренувань став чемпіон світу з боксу Роман Головащенко.
Розігрівають м'язи та готуються до спарингу. Бійці «Люті» та поліцейські батальйону спеціального призначення проводять спільні тренування з боксу. Дмитро на псевдо Чорний – штурмовик бригади «Лють». Вперше за довгий час прийде на ринг, аби відшліфувати свої боксерські навички. Після поранення військовослужбовець проходить реабілітацію та незабаром має повернутися на передову. Заняття боксом допомагають у фізичному відновленні.
Взагалі, знати якісь навички такі рукопашного бою, це добре для всіх і для нас також. Мало ли, що тебе чекає.
Тренує ветеранів та військових чемпіон світу з боксу.
Досить активно попрацювали. Бокс – це один із методів для морально-психологічного розвантаження, тому що рівень кортизолу і рівень стресу, на жаль, зашкалює. І бокс – це як один із методів, аби нормалізувати всі ці процеси.
Штурмова бригада Національної поліції «Лють» – це тисячі поліцейських з різних областей країни.
Наш підрозділ є структурним підрозділом Національної поліції України, і всі бійці, які у нас працюють, зокрема бійці, які сьогодні приймали участь в цих заходах, вони є діючі працівники поліції. Разом з тим, коли особа приходить до нас, має бажання приєднатися до нашої бригади, вона заповнює онлайн-анкету, проходить певний відбір, вона проходить військово-лікарську комісію, вона проходить, здає тести з фізичної підготовки, здає різні тести психологічні, проходить співбесіду. У випадку позитивного проходу цих конкурсних відборів особа призначається на посаду до нас в підрозділ, і вона дійсно стає поліцейським.
Бійці, які зараз відновлюються після поранень, це штурмовики, які пройшли Бахмутський, Вовчанський, Покровський напрямки та після лікування знову стануть в стрій. Яна Колодинська, Євгеній Овсяніков, телеканал «Вінниччина».